Амністії, про них можна буде тверезо говорити лише тоді, коли ми відчуємо їхню дію. Зараз дійсно ведуться дискусії адвокатів, навіть мій адвокат, який весь час вів справу там з моменту затримання, він не впевнений в усіх її плюсах. Є позитивний момент, позитивне твердження, ніби про те, що з нас знімуть, закриють ці впровадження, не визнавши нас винними. В інакшому разі, якщо буде стояти умова амністії в чистому вигляді, типу визнання вини і потім амністія, типу така як добра воля влади, то я, наприклад, не готовий. Мені простіше повернутися в СІЗО, аніж жити з такою амністією. Знаєш, коли ти не маєш вини, то варто це виборювати до кінця. Другий момент теж суперечливий, чи зможемо ми потім притягати до відповідальності беркутівців. Вони взагалі здорові, вони не були в СІЗО, ніяке їхнє майно не пошкоджено. Натомість ми маємо хлопців, які по 20 днів лежали в лікарні і досі не можуть вичухатися. Моя машина вщент розбита десь на штрафмайданчику. То, а хто за це відповість? Якщо ми щоразу будемо приймати амністії лише в один бік, і навіть називати слово амністія це страшно, то кожен раз будуть нові заручники, і кожен раз будуть побиття, і все це буде сходити з рук владі.
А власне після цієї амністії які можуть бути події, як ти вважаєш?
Ну от так само, розумієш, у нас закон як дишло, куди повернеш, туди і вийшло. І я це буду бачити по факту подання клопотання мого адвоката щодо закриття кримінальної справи щодо мене. Якщо прокуратура буде на цьому засіданні тлумачити визнання моєї вини і амністію, то до побачення, краще прямо з суду пойду в СІЗО, аніж повертатися, знаєш, таким програші.
Наполягати?
Тому що поки я в СІЗО, поки я відчуваю, що там Майдан бореться, ну реально ми йдемо до перемоги. А коли ми відступаємо, згортаємось, там, погоджуємось на те, що ми винні, вибачте, ну це не той шлях, за яким ми 2 місяці мерзли. Це не той підхід, не ті дії, які б виправдали загиблі четверо офіційно хлопців, а скільки безвісті пропало. Хто у них запитає нам там поступатися, звільняти КМДА, яке, по суті, було перша будівля, революційно захоплена, це символ того, що влада в Києві належить народу. І Я оці поступки звільнення КМДА, ну чесно, я себе можу лише заспокоювати двома речима, що перша річ дуже наївна, вибачайте, вона там фентезі, про те, що у опозиції є якийсь хитрий план. І хитрий план того, як вони будуть примушувати Герегу, Голубченка, решту приймати рішення на користь киян. Бо реально Герега і Голубченка будуть на відстані кийка самооборонця. Ну, може, в цьому якась така інтрига. Але другий момент, це я теж позитивно дивлюся, що КМДА знаходиться все-таки в межах наших барикад. Тобто, ну, окей, ми вийшли, але ми можемо завжди туди зайти. І ну, тільки цим я можу виправдати якось дію опозиції з надією. Але що вони собі задумали в голові, ну це треба спитати їх. Бо вчора, коли я стояв на сцені, я бачив масу людей, які з табличками «Не здамо КМДА». І в той же час за лаштунками сцени деякі депутати казали: ну хлопці, от ви в'язні були, ми ж вас звільнили. Я реально відчував, що вони нас не спитали, а на яких умовах вас можна звільнити, які позиції віддати. Тобто виходить там «без меня меня женили». Так, вони там намагалися залізти в нашу шкіру, там, домашніх арестів, але навіть жоден з них не подзвонив нам і не запросив тих людей, хто в Києві, хто міг би прийти на засідання Ради Майдану по цих питаннях.
А ти вважаєш, що потрібно було запросити когось із вас просто прийти і взяти участь у засіданні?
Так, ми могли там делегувати кількох людей в Київ.
А звідки, до речі, ти дізнався з новин про те, що відбулось, про те, що Пшонка підписав це рішення і так далі?
Так, я реально про це дізнавався від дзвінків друзів, ну, будучи на Майдані, спілкуючись з друзями, журналістами, не встигав навіть так стежити за Фейсбуком, мені реально дзвонили, що ага, з КМДА там вийшли. Ну, ще насправді ж в ніч перед тим уже були передумови, там щось звільняли приміщення, там виходили, прибирали. Але ну, я дізнався реально про це з новин. І гадаю, що якби ми запитали цих хлопців, які зараз є під домашнім арештом, то у них би змагалися дві позиції. Дійсно, є одна така позиція самозбереження. Звісно, простіше жити там з закритою кримінальною справою, не мати небезпеки, що тебе вночі приїдуть, заберуть і все повториться наново. Але з точки зору, коли ми навіть, от я говорив зі своєю дружиною, вона розуміла це всередині себе, цю боротьбу. Але коли ми все-таки, переборовши емоції, ми поверталися до мислення майданівців, ми розуміли, що ну, не варто боятися, варто боротися.
Бо з терористами, якими є влада, з ними можна йти на домовленості лише для того, щоб згрупувати сили і нанести раптовий удар, як це робиться в усіх практиках спецслужб світу.
У вас дуже мужня жінка. Скажіть, будь ласка, які подальша стратегія, от як ви собі уявляєте, що далі можна робити таким, як ви, можливо, якось об'єднуватись заради чогось і щось далі, якісь кроки робити?
Я гадаю, що нам, ну, на рівні такого там звичайного там майданівця, там, активіста автомайдану, і можу побачити, що щодо цього закону, нам варто в судах відсудити дійсно закриття кримінальних справ, але на умовах не там чистої амністії, а на умовах того, що ми не винні, і піти в атаку, правову атаку на тих, хто нас бив. Якщо навіть українські суди будуть нам відмовляти, дійти там до Європейського суду, потрібно їх завалити роботою, ці навіть слідчі органи, прокуратури, щоб у них не було часу зараз зайнятися новими учасниками. Тобто нам треба йти в наступ, у нас достатньо постраждалих людей. Ну, от, ця позиція, власне, ув'язненого моя.
Дякую.
І вам дякую.